Обережно поклав її туди спеціально. Аліна завмерла. Вона була впевнена, що не торкалася цього знімка. Її розум, тренований на пошуку помилок у каталогах, запропонував раціональне пояснення: втома, розгубленість, можливо, вона сама переклала фото вночі. Повільно, наче наступаючи на міну, вона підійшла і взяла фотографію в руки. Папір був холодним. Вона подивилася на зображення. Щось було не так. Вона придивилася. Вчора фігура лежала. Сьогодні на фотографії вона сиділа на краю ліжка. Ковдра все ще ховала обличчя, але силует був напруженим, готовим до руху. Аліна відчула, як її власні м'язи стиснулися у відповідь. Це вже не було схоже на помилку. Це було схоже на прогрес. Вона швидко, майже панічно, кинула фотографію у смітник. «Досить», – сказала вона собі голосно, але образ сидячої фігури горів у її свідомості. Наступного ранку перше, що вона побачила, виходячи